Ви коли-небудь замислювалися над тим, як одне невірне рішення, одна невинна дія може призвести до трагічної події? Уявіть собі пару, яка вирушила на прогулянку на каяках в один з найнебезпечніших днів року. Це мала бути чергова пригода, але скоро ви дізнаєтеся, чим все закінчилося, і як одна маленька дія чи слово може змінити все. Ця історія – приклад того, як несподіваний ланцюг подій може змінити життя назавжди. Долина Гудзон – ідеальне місце для пригод на свіжому повітрі. Приголомшлива природа та річка Свіфт приваблюють тих, хто шукає гострих відчуттів. Каякінг – улюблений вид спорту для любителів ризику, але природа іноді може бути нещадною. Досвідчені спортсмени знають це, але іноді навіть вони не застраховані від помилок. Анжеліка Ґрасвальд та Вінсент Віафор любили воду. Для них вона була символом свободи та близькості. Того фатального вечора, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, вони знову вирушили до долини Гудзон, сповнені хвилювання, обидва звикли до викликів і мали за плечима роки досвіду. Але того дня стихія була не на їхньому боці. Вітер здіймав потужні хвилі, і, незважаючи на те, що інстинкти підказували їм повернути назад, вони вирішили не відхилятися від свого плану і просуватися вперед. Їхнім пунктом призначення був острів із замком, натхненне шотландськими традиціями місце, яке щоразу приваблювало їх своєю таємничістю та старовинною атмосферою. Вони провели день, насолоджуючись природою, але коли настав вечір, ситуація різко змінилася. Сильні хвилі та крижана вода були зловісним знаком, але у Анжеліки та Вінсента не було іншого вибору, окрім як повертатися назад. Залишатися ночувати на острові без спорядження було надто ризиковано. Пара повернулася до своїх каяків та, незважаючи на погоду, спустила каяки у воду. У якийсь момент каяк Вінсента почав набирати воду, і чоловік опинився у холодній воді без рятувального жилета. Вінсент опинився у критичній ситуації. Анжеліка Ґрасвальд одразу зателефонувала до служби порятунку.
У відчаї вона пояснила, що не може самостійно допомогти Вінсенту і не може дістатися до нього через потужні хвилі, і що течія несе його все далі. Диспетчер намагався визначити місцезнаходження пари. Час минав, кожна секунда була на рахунку. Вінсент вже почав іти під воду, коли рятувальники вирушили на його пошуки. Коли вони дісталися до місця, було вже надто пізно. Чоловіка ніде не було видно. Похмуре небо лише погіршувало і так непросту ситуацію. Перш ніж перейти далі, давайте трохи більше дізнаємося про Анжеліку Ґрасвальд та Вінсента Віафора. Анжеліка народилася у Латвії. У двохтисячному році, у віці двадцяти років, вона переїхала до Сполучених Штатів та жила у штаті Коннектикут. Батько Анжеліки був поліцейським, мати – домробітницею. Сама ж Анжеліка довго шукала своє призначення, любила співати і працювала на різних посадах, в тому числі нянею та барменом. Жінка вийшла заміж, але через три роки пара розійшлася. І невдовзі після цього Анжеліка вийшла заміж за іншого чоловіка з Коннектикута, Річарда Ґрасвальда-молодшого. Деякий час жінка займалася аматорською фотографією, час від часу беручи участь у фотоконкурсах. дві тисячі дев'ятого року Анжеліка розлучилася вдруге. Розлучення було складним і містило декілька судових постанов через привласнення Анжелікою деяких особистих речей Річарда Ґрасвальда-молодшого. Знайомі розповідали, що вона працювала офіціанткою та інколи виступала як співачка, а також готувалася отримати ліцензію агента з нерухомості. З Вінсентом Віафором Анжеліка познайомилася в барі, де вона працювала. Нещодавно він розлучився після чотирнадцяти років шлюбу і працював будівельним консультантом, інспекуючи системи пожежної сигналізації та ліфти. Вінсент любив вечірки, більярд та вмів насолоджуватися життям. Чоловік брав участь у волейбольній лізі та змагався у щорічних перегонах на каяках. Вже через два тижні після знайомства Анжеліка переїхала до Вінсента в його будинок у маленькому містечку Покіпсі в штаті Нью-Йорк. Отже, повернемося до тривожних подій дві тисячі п'ятнадцятого року. тридцятип'ятирічна Анжеліка Ґрасвальд та сорокашестирічний Вінсент Віафор прокинулися зранку дев'ятнадцятого квітня із похміллям після вечірки. Під час вечірки вони трохи посварилися, і Анжеліка пішла додому дещо раніше. Друзі помітили напругу між парою, але вже зранку вони помирилися.
І вирішили зайнятися в той день каякінгом на річці Гудзон. В той день було аномально тепло, але на вечір прогнозували негоду. Вінсент підготував автомобіль та склав усе необхідне, і вони з Анжелікою вирушили назустріч пригодам. По дорозі до парку Плампойнт пара зупинилася поснідати у ресторані «Вендіс». Їхньою метою був острів Баннерман, де знаходиться червоноцегляний панцир замку Баннерман, колишній військовий арсенал, збудований на початку двадцятого століття. Замок у шотландському стилі зараз вже майже зруйнований внаслідок пожежі тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Острів заборонений для відвідувачів поза запланованими турами. Але оскільки Анжеліка допомагала як волонтер в якості садівника на території замку, вона була знайома з доглядачами. Жінка надіслала ес ем ес своїй подрузі Барбарі Готлок, доглядачці, повідомивши, що вони з Вінсентом прямують на острів. Коли вони відштовхнулися від берега, було близько шістнадцятої тридцять. У хороші дні вода там тиха, як на озері, але в той день це було зовсім не так. Ясне ранкове небо заповнилося хмарами, і погода почала швидко змінюватися. Із собою пара взяла фотокамеру, декілька варіантів одягу і трохи пива. Анжеліка хотіла зробити невелику фотосесію на фоні мальовничих пейзажів острова. Пара прибула на острів через півгодини. Незважаючи на неспокійні хвилі і сильний вітер, вони розважалися, робили фотографії і пили пиво. Близько сьомої години вечора Барбара Готлок надіслала Анжеліці ес ем ес, в якому повідомила, що вона та її чоловік бачили їх з Вінсентом на острові через телескоп. Анжеліка відповіла, що вони вже будуть повертатися, і помахала рукою в напрямку будинку доглядачки. Пара пливла до іншого боку острова, маючи намір зробити там зупинку, але швидко відмінила її. Сонце сідало, вітер посилювався, хвилі ставали все більшими. Крім того, наближався приплив, а це означало, що зворотна подорож буде більш напруженою. Що відбувалося далі, ви вже знаєте. Приблизно о дев'ятнадцятій сорок Анжеліка зателефонувала до служби порятунку дев'ять один один і повідомила диспетчеру про те, що вона та її наречений каталися на каяках, і його каяк перевернувся, і що він у воді, і течія тягне його у протилежний від берега бік.
Через декілька хвилин Анжеліка повідомляє, що більше не бачить Вінсента і втратила його з поля зору. Температура води у річці Гудзон опустилася того вечора до дев'яти градусів Цельсія. Вода була хвилючою і не по сезону холодною. Минула зима була довгою та крижаною, і місцеві любителі каяків знали, що ще надто рано виходити на воду, особливо ввечері та вночі. Кріс Сейс, який організовував тури на каяках в цьому районі, описав умови тієї ночі як підступні і наголосив, що ніколи б не поплив на каяку в таку погоду. Отже, невдовзі після дзвінка жінки до дев'ять один один прибули рятівні служби. Після дзвінка Анжеліка теж опинилася у воді. Одна з жінок в яхт-клубі міста Корнуолл помітила Анжеліку Ґрасвальд у рятувальному жилеті і з двома іншими членами клубу взяла робочий човен та врятувала жінку. Поки її витягли на берег, приїхали рятувальники. Анжеліка повідомила, що її наречений все ще знаходиться у воді, тож члени яхт-клубу розвернулися та пішли назад у воду, розказав пізніше комодор клубу Джеф Шаак. Пошуки Вінсента Віафора тривали усю ніч. Наступного дня водолази занурилися у каламутні води Гудзону в пошуках тіла Вінсента, в той час як обладнаний сонаром човен здійснював пошуки за допомогою імпульсів звукових хвиль. Звукові хвилі відбиваються від рухливих предметів у воді і вертаються. Таким чином можна здійснювати пошуки. Рятувальні гелікоптери обшукували місцевість, але всі зусилля були безуспішними. Сім'я Вінсента була в стані шоку і паніки, намагаючись впоратися з трагедією. Його близькі та друзі трималися за крихту надії, що якимось чином Вінсенту вдалося вижити, незважаючи на крижану воду і сильну течію. Але навіть вони розуміли, що шанси були парадоксально низькими. Після півночі поліція знайшла блакитний каяк Вінсента Віафора в річці Гудзон біля парку Плайм-Пойнт, звідки почалася прогулянка пари. Але його тіло все ще не було знайдено. Хочу нагадати, що ваші вподобайки та кожна підписка дуже важливі для розвитку цього каналу. Це дає можливість ще більшій кількості слухачів почути цей подкаст.
Серед усіх небайдужих стурбованих людей наречена зниклого чоловіка виглядала найспокійнішою. Вона продовжувала оновлювати свої соціальні мережі, публікуючи фото і відео з повсякденного життя, так, ніби нічого не сталося. Така поведінка глибоко засмутила сім'ю Вінсента, яка вважала, що дії Анжеліки були недоречними і навіть підозрілими. Жінка говорила про скорботу і надію на повернення нареченого, але слова Анжеліки не співпадали з її діями. двадцять четвертого квітня друзі влаштували дві зустрічі на честь зниклого Вінсента Віафора в ресторанах району Покіпсі, де жила пара. Спершу його давній друг Стівен Хаммонд каже, що Анжеліка, здавалося, насолоджувалася увагою, яку їй приділяли, співчували та висловлювали слова надії. А на другій зустрічі Анжеліка запитала у друга музиканта, чи може вона вистрибнути на сцену з його акустичною гітарою і виконати «Хотел Каліфорнія». Вона приходила з однієї вечірки на іншу, каже той самий друг Шон фон Клаус. двадцять шостого квітня Анжеліка Ґрасвальд завантажила у Фейсбук відео, на якому хтось зняв, як вона робить гімнастичне коло на відкритому повітрі. Наступного дня вона опублікувала селфі, яке вона зробила в заповіднику для тварин, на якому видно, як вона посміхається і робить жест великим пальцем і мізинцем. Коли слідчі допитували Анжеліку Ґрасвальд одразу після трагічного інциденту, в її відповідях вони почули багато невідповідностей. двадцять дев'ятого квітня, через десять днів після інциденту, Анжеліка допомагала в саду замку Баннерман, а вона робила це щосереди вранці разом з десятьма іншими волонтерами. На острів прибули державні слідчі. Вони повідомили Анжеліці, що хочуть поставити їй декілька запитань, які, як вони сподівалися, допоможуть їм у пошуках тіла Вінсента Віафора. Пізніше слідчі скажуть, що в її відповідях були суперечності. Тому, повернувшись на берег, Анжеліка Ґрасвальд була заарештована та звинувачена у вбивстві другого ступеня. Спочатку ми вважали, що вона вижила в трагічній катастрофі, сказав на прес-конференції майор поліції Патрік Ріган. Вона дала свідчення, які вказували на її причетність до цього злочину. Він не став вдаватися в подробиці, але додав: ми вважаємо, що знаємо, що сталося. Але чому поліція з самого початку стала підозрювати Анжеліку Ґрасвальд у вбивстві Вінсента Віафора?
На першому допиті жінка згадала, що, можливо, випадково витягнула зливну заглушку з дренажного отвору каяка Вінсента. Заглушка, про яку йде мова, щільно закриває отвір для дренажу, не даючи змоги воді, яка випадково потрапила в носову частину каяка, піднятися вище максимального рівня. Ця маленька деталь кардинально змінила хід розслідування. До того ж, Анжеліка сказала детективам, що весло Вінсента також було пошкоджене. Воно втратило стопорне кільце, що ускладнювало правильне веслування. Цей факт тільки посилив підозри детективів. Теорія, що смерть Вінсента була просто нещасним випадком, почала здаватися все менш вірогідною. Зламане весло і відсутня заглушка. Ці дивні співпадіння дали поліції підстави підозрювати, що Анжеліка могла навмисно підлаштувати все так, щоб її наречений Вінсент потонув. Але що могло спонукати її зробити це? Мотив залишався загадкою, а без нього вся картина здавалася неповною. Щоб пролити світло на можливі мотиви Анжеліки Ґрасвальд, слідчі почали опитувати людей, які знали і Анжеліку, і Вінсента. Поліція зв'язалася з колишнім хлопцем Анжеліки Майклом Ковеном, з яким вона жила кілька років тому. Майкл був шокований, коли дізнався про підозри щодо Анжеліки, але визнав, що не може повністю виключити такого варіанту розвитку подій. Він розповів слідчим, що під спокійним і врівноваженим зовнішнім виглядом жінки, її милою зовнішністю, ховалася її темна сторона. У певні моменти, особливо коли вони випивали, Анжеліка могла стати конфліктною і починала сперечатися, що Вінсент, за словами Майкла, терпів спокійно. Проте лише за пару тижнів до трагедії Вінсент зізнався другу, що він серйозно сумнівається, чи варто йому одружуватися з Анжелікою. Він описав її як маніпулятивну і агресивну людину. Під час допиту вона втратила контроль над собою і зізналася, що в їхніх стосунках з Вінсентом дійсно були конфлікти, але стверджувала, що вони стосувалися виключно їхнього особистого життя. Її двозначні заяви та розпливчастість висловлювань, нечіткі формулювання викликали у детективів все більше і більше впевненості, що смерть Вінсента була не нещасним випадком, а ретельно спланованою трагедією, мотив якої виявився більш вагомим, ніж здавалося спочатку.
Окрім того, в інтерв'ю для одного з каналів новин з в'язниці Анжеліка Ґрасвальд сказала, що думала, що поліція заарештувала її, тому що вони прочитали записи її щоденника. В ньому вона написала, що хотіла б, щоб Вінсент помер. Жінка пояснила, що написала це лише тому, що Вінсент примусив її до непристойного статевого акту. На слуханні про звільнення під заставу тринадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року прокурори заявили, що, виходячи з її показань, вони вважають, що Анжеліка навмисно втрутилася в каяк Вінсента і спостерігала, як той потонув. Також з'ясувалося, що Анжеліка Ґрасвальд була бенефіціаром за полісом страхування життя свого нареченого Вінсента Віафора на загальну суму приблизно п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів США. На думку прокурорів, це і стало основним мотивом вбивства чоловіка. Суддя встановив Анжеліці суму застави в розмірі трьох мільйонів доларів готівкою або дев'яти мільйонів доларів. Заставу жінка не вносила і залишилася під вартою. В очікуванні суду захист Анжеліки стверджував, що тіло Вінсента все ще не було знайдено і що без судово-медичної експертизи неможливо підтвердити будь-які неправомірні дії, що призвели до смерті Вінсента Віафора. Крім того, адвокат нагадав усім, що Вінсент був під впливом алкоголю, що могло погіршити його координацію та час реакції на затоплений каяк. Розслідування набирало обертів. Головним предметом суперечок була зливна заглушка, крихітний отвір не більший за кінчик пальця. Важко було повірити, що така маленька деталь могла спричинити таку трагедію. Адвокат захисту також наполягав, що відсутність стопорного кільця не впливала на функціональність весла, воно залишалося міцним і могло ефективно використовуватися. Однак це не змінило той факт, що під час допиту Анжеліка зізналася, що торкалася як до весла Вінсента, так і до заглушки. Тим часом пошукові команди не припиняли свою роботу. І лише через тридцять чотири дні після трагічної події, вранці двадцять третього травня дві тисячі п'ятнадцятого року, тіло сорокашестирічного чоловіка нарешті було знайдено. Тіло виявив випадковий рибалка неподалік острова Баннерман, який пара відвідувала в день трагедії. Розтин підтвердив, що причиною смерті стало утоплення. Жодних ознак насильства чи боротьби не було. У крові Вінсента були сліди алкоголю, але не на значному рівні, що вказує на те, що на нього в основному вплинули суворі погодні умови та холодна температура води.
При обслідуванні каяка Вінсента було виявлено, що зливна заглушка була відсутня, а на веслах, як і передбачалося, не було стопорного кільця. Одним з аргументів на користь обвинувачення також стало те, що тіло Вінсента Віафора було знайдено без рятувального жилета. Рятувальний жилет сконструований таким чином, що людина не може випадково з нього вислизнути. Це говорило про те, що з якихось причин чоловік не одягав жилет перед посадкою в каяк. Справа привернула значну увагу ЗМІ і стала відомою як справа вбивці з каяку. Родина Вінсента Віафора подала до суду на Анжеліку Ґрасвальд за спричинення смерті в результаті протиправних дій і вимагала часткового спрощення судочинства щодо відповідальності. Спочатку Анжеліка стверджувала, що смерть Вінсента Віафора була випадковою і не визнавала своєї провини. Однак, коли жінка дізналася, що їй загрожує довічне ув'язнення, вирішила піти на угоду з прокуратурою і визнати себе винною у вбивстві. У липні дві тисячі сімнадцятого року Анжеліка Ґрасвальд зізналася під присягою в тому, що спричинила неправомірні дії, які завдали болю і страждань і призвели до смерті Вінсента Віафора. Підсудній було повідомлено про те, що її визнання вини має таке ж юридичне значення, як і обвинувальний вирок після судового розгляду. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року Анжеліці Ґрасвальд винесли вирок у вигляді позбавлення волі на строк до чотирьох років. Час перебування під вартою зарахували до покарання, а також завдяки хорошій поведінці, провівши тридцять два місяці у в'язниці в очікуванні суду, Анжеліка була умовно достроково звільнена у грудні дві тисячі сімнадцятого року і тепер знаходиться на волі. дві тисячі вісімнадцятого року було досягнуто юридичного врегулювання між обома сторонами, коли сім'я Вінсента Віафора подала позов до суду, щоб перешкодити Анжеліці отримати гроші за полісом страхування життя. Як і всі юридичні врегулювання, умови залишаються конфіденційними. Після звільнення Анжеліка Ґрасвальд не виходила на публіку, лише обговорювала та ділилася своєю історією. Вона наполягає на своїй невинуватості та розповідає про емоційні та психологічні наслідки, які завдала їй ця справа. Через шістнадцять місяців після звільнення, через скрутне фінансове положення, а також через неможливість знайти роботу, Анжеліка Ґрасвальд була змушена повернутися на батьківщину, до Латвії. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю історію. Вдячна вам за перегляд та дякую, що прослухали цю історію до кінця. Буду вдячна, якщо ви поставите лайк цьому подкасту та напишете коментар або підпишетесь на канал. Бережіть себе!